Друзі, вітаю! Давайте швиденько пройдемось по зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, тому що ви розумієте, що одна з найважливіших зустрічей цієї осені, яка може дуже сильно повпливати на війну в Україні. Трамп був в Південній Кореї, вже летить на першому борту Сполучених Штатів, борт номер 1, і, власне, дав уже прес-конференцію, вже поспілкувався з журналістами, про що говорили, своя торгівля, ну, зрозуміло, що Україна, про що домовились, про що говорили, які сигнали вербальні, невербальні послали політики. Давайте проаналізуємо, тим більше, що для нас це надзвичайно важливе питання. Росія зараз б'є, практично гатить по різних областях України, і Вінницька, і Франківська, і Львівська. Стріляли і по Черкаській, Полтавській, по багатьох інших областях. Зрозуміло, що в першу чергу стріляють по енергетиці. ТЕЦи стріляють якраз таки по об'єктах інфраструктури і намагаються вибити нашу енергетику. Тому, коли чуєте, йдіть в укриття, багато регіонів сьогодні під ударом, Росія намагається гатити якраз таки по Україні. Підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Ви знаєте, що ми дозакриваємо останні просто кілька гривень, 5 автівок, і ми все купуємо і максимально швидко хлопцям передаємо. Тому підписка, доната, ми починаємо. Дональд Трамп і Сі Цзіньпін зустрілися в Південній Кореї, в країні, власне, яку Дональд Трамп покарав уже за низькі мита. В них були спеціальні закони, були спеціальні тарифи. Зараз Південна Корея повинна виплатити Сполученим Штатам 350 мільярдів доларів. Ну, це за те, що, власне, мали спеціальні доступи до американських ринків. Ну і зараз це все покаралося. Японці, скажімо так, відстрілялися малою війною. Японці подарили гольф-клуб Сіндзо Абе. Ну от, колись улюбленого прем'єр-міністра Японії, якого дуже любив Дональд Трамп, з яким вони грали в гольф. Ну і, власне, зараз цей клуб став <laughs> символом дружби. Ну от, йому подарили якусь клюшку для гольфу, подарили клуб, ну і, власне, таких тарифів, як для Південної Кореї, для Штатів. Штати не запропонували Японії, але Південна Корея зараз платить надзвичайно велику ціну. Вони, до речі, взагалі бояться, кажуть, чи можна в кредит, чи можна на виплату, тому що надзвичайно велика сума, економіка просто фізично може стати. Ну, але греці з ним, з цією Південною Кореєю, ми їх дуже любимо, але у нас своя війна, і у нас своя Північна Корея, називається Росія, про яку Штати говорили з Китаєм. Пекін налаштований був дуже серйозно. Пекін і Сі Цзіньпін прийшов, ну, мені здається, без посмішки. Трамп намагався жартувати, Трамп намагався його десь підбивати, казав, що в них супергарні відносини, то Сі Цзіньпін взагалі не подавав жодного виду. Ну от ось цей класичний підхід і рукостискання були, ну, на такому дуже, скажімо так, емоційно низькому рівні. Якщо Трамп намагався підігрувати, каже, у нас суперкласні відносини, у нас тут супер все класно, у нас все несеться, то, наприклад, Сі Цзіньпін так не демонстрував. Ну і є кілька заяв, які на нас зараз дуже впливають, є кілька заяв, які для нас принципово, а можливо, навіть катастрофічно важливі. Крім того, що Трамп сказав, що соя вже будуть зараз торгувати соєю, все супер пішло. Про те, що вони супер класно домовилися по торгівлі, Китай готовий йти там на зустріч Сполученим Штатам. От, і якщо тут в них хоча б є якесь розуміння, то, наприклад, два аспекти, де вони точно цього порозуміння не знайшли, хоча видимість створюють, що все нормально і все добре. В першу чергу це ядерна зброя. Трамп каже, ми зараз найбільші власники ядерної зброї, у нас найбільше ракет, друга Росія і драматично відстає Китай. Ну, для порівняння, якщо десятки тисяч штатів, чи добрий десяток тисяч, Росія під 5 тисяч, то Китай 500. Ракет має, але типу Трамп сам сказав, що вже через 5 років на першому місці буде Китай. Тому типу Штати це розуміють і розуміють важливість часу і комунікації з Китаєм. Трамп сказав, що обговорювали Україну, обговорювали дуже довго торгівлю, але Україна зараз важливіше. Сказав, що дійшли висновку, що Китай буде допомагати нам в регулюванні війни, але каже, що країни в глухому куті, Україна, Росія, каже, Україна показала себе дуже сильною, Україна не здається, Україна робить надзвичайно багато. Тому, власне, він каже, що обидві країни готові допомагати, але конкретики не заявив. Конкретики ніякої немає, і Трамп сказав наступну історію. Трамп сказав, що інколи треба дати повоювати. На превеликий жаль, ця фраза прозвучала, тобто сказати, що дві країни зараз натиснуть на Путіна, цього ми не бачимо. Ми бачимо, що, ну, наприклад, вони уникли розмов про купівлю російської нафти. Про це теж сказав Трамп. В нього журналістка запитала, про купівлю російської нафти говорили? Він каже, ні, не говорили. Що це значить не дипломатичною мовою? Що заборона Китаю купувати російську нафту, ну так, буде діяти як мінімум наполовину. Друге, дати повоювати, це може означати ще півроку до весни мінімум, коли вони дозволять ще Росії атакувати Україну, бити по енергомережам, тому що всі розуміють, що Україна зараз в такому становищі, що Росія б'є просто по цивільній інфраструктурі. Росія б'є виключно по тих елементах, які є надзвичайно потрібними для України, для того, щоб пережити зиму. Насправді це називається геноцид і гуманітарна катастрофа, коли політики дозволяють бити і знищувати інфраструктуру, коли йдуть холода, ця зима може бути дуже холодною. От, тому зараз такі, скажімо так, велике запитання до наших друзів і партнерів от, щодо тиску на Росію, щодо реального впливу на Росію, тому що зараз бачимо, що Китай не дає цю допомогу, на яку розраховував Трамп. Трамп каже, це було б дуже дивно, це виглядало б дуже неоднозначно, парадоксально і дуже, скажімо так, інтригуюче, якщо Китай буде нам допомагати, але Китай пообіцяв допомагати в регулюванні ситуації. Ну, це на словах, але реальної конкретики ми зараз не бачимо, реальної конкретики ми зараз не чуємо. І коли кажуть фразу, що дозволили ще повоювати, це означає, що війна може продовжитись. Так, будуть спроби Європи, будуть спроби і самих Штатів, власне, завершити цю війну. Але, типу, бачимо, що Китай, на який дуже сильно всі розраховували, зараз, ну, скажімо так, не веде себе як миротворець і більше шукає своїх персональних геополітичних інтересів. Китай більше шукає своєї вигоди в торгівлі російською нафтою, в обході американської економіки, пошуку тиску на Росію, на Штати і на Європу, але в даному випадку не шукає допомоги нам. Ну, одним словом, Китай і не був нашим другом і партнером, Китай точно не був нашим союзником. Наповну Китай грає за себе. Наше завдання зараз думати, які ще сили можна використати для того, щоб натиснути на Росію. Дана карта не грає так, як би нам хотілося, тим більше після цього Трамп сказав всім своїм генералам почати випробування на повну ядерної зброї. Це говорить про те, що на камеру, ну, грають гарну міну, але насправді те, що дають повоювати, Китай, значить, відмовляється від допомоги. І тому, щоб не піддаватись на російський ядерний шантаж, Штати теж запускають свої історії щодо випробування, щоб відповісти взаємністю. Тому зараз, я думаю, ще день-два буде більше додаткової інформації, ми її обов'язково всю проаналізуємо. От, і я з вами поділюся, але наразі це перші хвилини, години після їхньої зустрічі, ось така інформація. Напишіть своє враження, чи розраховували ви на Китай, чи ні, і яким чином ми далі будемо рухатись. Друге, зробіть донат, останні кілька гривень ми дозбируємо, будь ласка, треба дозакрити, далі кілька днів відпочиваємо. І обов'язково підпишіться на цей канал.